Українська акторка та блогерка Ліза Василенко, яка стала відомою завдяки серіалу «Школа», оголосила про свій діагноз – цукровий діабет першого типу, який є невиліковним. Також вона відома своїми негативними висловлюваннями в сторону України, а також в кінці вона виїхала в Росію. У своєму інстаграм Ліза поділилася фото, на якому видно висипи на її тілі, та зізналася, що причина висипань – стрес. На знімку акторка була заплакана, але не дала детальних пояснень щодо свого стану, лише зазначила: з цими болячками не маю часу на інстаграм, вибачте. Пізніше вона уточнила, що життя після встановлення діагнозу не зазнало кардинальних змін. Ліза просто змушена уважніше стежити за своїм харчуванням і дотримуватись дієти, щоб рівень цукру в крові залишався в межах норми. Її бойфренд, російський репер Моргенштерн, якого визнано іноагентом в Р Ф, також поділився кадром, де Ліза робить собі ін'єкцію в руку.
Лиза Василенко недавно <laughs> выставила в Инстаграм историю, что ее посыпало, и не дала никаких деталей, сказала, что детали в Телеграме. Что по этому поводу думает Лиза, моя подруга?
<laughs> Так странно с тобой обсуждать меня <laughs> перед кем-то. Но в целом просто меня, да, действительно жестко обсыпало аллергической реакцией.
Да.
Непонятно было, что это.
Да.
И более того, даже вот на данный момент мне никто не дал заключение, <laughs> что это было. То есть это какой-то вирус, который не передается, но мое тело из-за нервного срыва отреагировало на это очень острым образом, покрывшим меня в настолько сильную сыпь и настолько покрасневшую и отекшую. Также я недавно узнала, что я диабетик. Вот первого типа, который не лечится. Да, на самом деле это просто про диету и слежением своего уровня сахара, но иногда доводится до пиздеца. Ну, если вкратце, сходили мы вот с Игорем недавно к дерматологу, меня смотрели, мне прописали антигистаминных очень много, что вот помогло, и также антидепрессант.
По факту ты. Да.
Так что я вот сейчас сижу на антидепрессанте, это мой первый раз в жизни, опыт такой.
Поделитесь своим опытом, раз уж такая тема.
Да, я не, <laughs> я не знаю, как это вообще будет продолжаться дальше, курс на два месяца. Будем следить за мной, моим состоянием.
Я надіюся, що вам сподобалось відео, адже я старалася, а також підписуйтесь на канал, тому що тут дуже цікаві новини. І до скорої зустрічі в новому відео. А також підписуйтесь на мій інстаграм, там все українською мовою. Так що до скорої зустрічі в новому відео. Всім па-па!